Всім привіт! Пройшов вже практично місяць, як я монтую липову вагонку. На жаль, ще не фініш і навіть не середина. В грудні трошки багато свят, тому процес дещо затягується. Поки була пряма, то воно досить швидко йшло, а дійшов до перемичок дерев'яних і процес трошки сповільнився. Довжина вагонки від 2 до 2,40 метра, тому воно досить швидко йшло. Стропило зробив таким чином, що посередині їх, в верхній частині з'єднує їх дерев'яна балка, яка стягується шпилькою. <clears throat> На жаль, поки воно висохло, балку трошки покрутило і, відповідно, нижня планка вагонки не сходиться з верхньою планкою вагонкою. Треба кути підрізати, а то з одної сторони, іншої з двох сторін. Тому ріжу на вулиці, вагонка на другій стороні, і ті сходи, точніше драбина, виконують функцію тренажера. Туди, сюди, сюди, туди. Тому процес такий досить довготривалий став. Коли балкою не обходив, набагато більше дошок використовував, ніж зараз. Ще бока обов'язково треба замазати, бо будуть просвічуватись. Ми не плануємо на з'єднання ставити штапики, мається на увазі між балками і по боках. Має бути все в однаковому зазорі, приблизно 1 мм на розширення, звуження від вологості. В цілому <clears throat> так досить непогано виглядає. Знизу там перекриття не буде жодного, остання та балка, на якій лежать стропила, також забереться, замажеться замульцем. В мене є в якості рештовки. Другий поверх буде лише де спальне місце. Його розміри 3 на 5 метрів практично. Десь 14 квадратних метрів, якщо бути точніше. З другої сторони буде трошки складніше робити стелю по тій причині, що там є мансардне вікно. Мій тренажер пару разів вже ремонтував, падав з них. Ножки відпадають. Казали нам, купуйте мансардне вікно і будете засипати і дивитися на зорі. Ага, прийшла зима, закурило снігом, ні зорів, ні світла звітам нема. Надурили жуліки.
Вагонку кріплю такими клямрами і потім дрібненькими цвяхами. Практично 2 см, діаметр десь 1 мм. І щоб його не потовкти молотком, використовую цвях сотку радянський. По-інакшому будуть або пальці сині, або вагонка побита. Грунт покриваємо ним, розрахований для вулиці, ми його використовуємо всередині. Першочергово вибрали, коли покривали в ванні стелю, також вона липова вагонка там, а зараз і всередині вагонку ним покриваємо. Досить, досить зручно, півгодини і вже висохло. Можна мазати пензликом, по відчуттях здається, що його полаковано полівізатором. Розводів нема. Наша витяжка. Одна єдина в будинку. Вологість дуже гарно витягує. Так що цікаво слідкувати за процесом будівництва. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду радо відповідати.